Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні в нас на огляді велосипед Space Mars на двадцять шостих колесах. Велосипед для старших підлітків. Є різні розміри коліс, сьогодні двадцять шості. Велосипед на сталевій рамі. Розмір рами тут тринадцятий. Так виглядає рама. Цікавий дизайн. Є різні забарвлення. Це такий чорно-червоний, матовий. Є такий ще біло-рожевий, глянцевий колір, також дуже цікавий. Сіро-синій, чорно-бірюзовий, сіро-зелений, навіть салатовим таким. І є ще жовто-синій. Кермовий винос тут алюмінієвий на чотири болти, кермова колонка один одна восьма, кермо шістдесят чотири сантиметри. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, моноблоки три на сім, вилка у велосипеда сталева, ход її сто міліметрів, покришки шириною один дев'яносто п'ять з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода, втулка передня сталева на ексцентрики і бачимо дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього, і заднього по сто шістдесят міліметрів. Система шатунів тут на три зірки, шатуни сталеві, довжина сто п'ятдесят два міліметри, зірки двадцять чотири, тридцять чотири та сорок два. Так виглядає передній перемикач, каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач, трещітка, трещітка на сім зірок, чотирнадцять двадцять вісім кількість зубів на зірках, бренд АТА, задня втулка уже на гайках. І так виглядають задні дискові механічні гальма. Також, як ми бачимо, по заводу є підніжка. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і таке брендоване під Space сидіння середньої жорсткості має такий дизайн. Space Mars на двадцять шостих колесах є велосипед для старших підлітків. Він є бюджетним, що робить його, е, дуже продаваємим, скажімо так. Є різні забарвлення, можна вибрати і для хлопчика, і для дівчинки, є й такі більш якісь, скажімо так, універсальні кольори. Більш детальну інформацію про цей велосипед зможете подивитися на сайті, там вже зможете його і придбати. А вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.